Е, Дуже дякую за сьогоднішній мастермайнд. Для себе я зрозуміла, які круті люди сюди приходять, і мені сподобалося е, те, що кожен може дати максимально чесну відповідь і пораду, і бути почутим, і висловити свою думку. Це мені дуже сподобалося. І все в екологічному форматі. Дякую.
Спасибо большое за эту встречу. Мне очень понравилось новые знакомства, э, много очень полезной информации. Э, Рекомендую всем. Не бойтесь рисковать, всегда будет результат. Это однозначно.
Велике дякую е, цій зустрічі і організатору цієї зустрічі, тому що максимально конструктивно е, виявилася зустріч, без води, ну, по суті, дуже класно.
Дуже дякую за ці корисні зустрічі, де можна пізнати дуже багато цікавих людей.
Дуже приємні люди, дуже багато нових знань, дуже багато нового. І в цілому три години мастермайнду, ну, це прям дуже потужно, тому дуже велике дякую.
Дуже круті люди зібралися, дуже крутий спікер, потужна інформація. І взагалі три години було дуже цікавого спічу, і було цікаво дізнатися, і е, теж е, просто бути в такому оточенні.
В общем, друзі, якщо вам корисно взагалі розбиратись в своїх бізнесах, в своїх бізнес-моделях, тоді ми запрошуємо вас на такі. Ось така атмосфера. Так що ми вас чекаємо. Всім гарного настрою.